Мої вітання. Трошки вже сонечко спало, то можна вже вийти на вулицю вже трошки легше, бо сьогодні так знатно пекло. Ось пройшла майже так неділька, ну, днів 6 приблизно. Отака от прополочка гарбузів. Ось такі гарбузи в нас. Отакі лаптики. Оце тут було все діло під сапку. Але діло в тому, проходив там під сапку, пройшли дощі, прибили назад і треба знову буде скоро проходити. Воно видно, що ось те, що сапалось, воно знову його бур'ян поприбивало все. І все, і воно знову росте. Тому прийдеться знову проходити скоро. Оце такі гарбузи. Оце тут оцю діляночку, це я, можна так подивитися. Ну, гарненько видно. Практично під маркер, то вийшло більш-менш непогано рівненько. І зараз покажу, я там почав культиватор, не культиватор, навіть не культиватор, такий ручний. Зараз покажу, але після нього теж треба багато доробляти сапкою. Це такий він. Це не саморобний, це дуже давно колись куплений. Там. Зараз покажу. Отакі ножі, їх треба здвигати, бо багато пропусків. Це я так чисто вийшов попробувати. Ну, сапкою виходить краще, але ж занадто довго. І зараз покажу, що виходить в мене цим таким ручним просапним цим. Ну, ось що в нас виходить без сапки. Попроходив і все-таки між гарбузами треба сапкою поправляти, бо трошки погано ним, звісно, такого, чесно кажучи, попробував, то поганенько ним проходити, можна і гарбузика зрізати. Воно грудочки, воно коліща гуляє, десь чуть-чуть там вильнуло, все, і гарбузика немає. Тому все-таки краще попроходити отак, потім вже собі попідправляти сапкою. Ось. Опа. Сонечко прилетіло, не хоче камера брати. Сонечко сіло на гарбузик, а не фокусується. Сильно близько не покажу. Ага, ну так от трошки видно. Прилетіло в гості теж. Так, в общем, така картина поки по гарбузах.
Діло в тому, що багато просапати не можна. Ну, це помічники мої ходять. Помагають мені, так сказати, сапуванням займатись. Поки така картина. З гарбузами якось так. Ну, як би виходить по картопельці, що в нас. А саме по картопельці буквально день там не походив, не подивився, вже повно молодняка жуків. Потрошать картоплю повним ходом. Так що треба завтра шукати яди купувати і годувати їм, дати їм теж так порцію. Не тільки щоб картопельку їли, ну і порцію якихось вітамінчиків таких, щоб вони поїли і все. Гуманно так з ними попрацювати. Ну, в общем, така картина, поки все.